Вимагаємо звільнити Притуленка! Вимагаємо звільнити Притуленка! Вимагаємо звільнити Притуленка!
Сьогодні розглядається справа Ярослава Притуленка. Це дев'ятий, останній з тих хлопців, які були затримані 1 грудня після побиття людей на Банковій. По закону не може бути ніяких проблем. Тобто по закону він сьогодні має вийти на волю. Якщо рішення буде прийнято про продовження його тримання під вартою, це означає, що продовжується політичне переслідування. З якою метою? З метою, щоб нас всіх залякувати.
Піддані тим несправедливим суддям, які будуть рішати їхні судьби.
На те, що законом прямо передбачено, що неявка сторони обвинувачення не є перешкодою для розгляду скарги, тим не менш наша скарга була відкладена, не розглянута і перенесена на 8 січня. Тобто на сьогоднішній день Притуленко незаконно утримується під вартою, не звільнений від кримінальної відповідальності, кримінальне провадження відносно нього не закрито.
Перенесли слухання справи через те, що прокурори не з'явилися. Ганьба прокуратурі! Ганьба прокуратурі! Ганьба прокуратурі! Ганьба прокуратурі! Ганьба прокуратурі!
Ганьба судді Гладун! Ганьба судді Гладун!
В Україні немає ні суддів, ні прокурорів, нікого. Нікому не віримо. Безневинно за це арештовують людей, судять людей, б'ють людей. О. Що ми можемо? Да.